Всім привіт! Це відео цього возмущення на 97 злотих. І що ж тут вийшло? Слухайте, а ніфіга тут не вийшло. <laughs> Майже на 100 злотих. Люди, рятуйте, ви що? Це от просто хочу продемонструвати, як коли купуєш без акцій, коли просто заходиш і так спонтанно робиш закупки. Де там? Не бачу дитину. Дві пачки творога, яйця, пів кілограма бідерок без шкурки, скільки тут? Три штучки, 10 злотих. Офігеть просто. Сирок, так, він дорогий, 8 злотих, мені його вистачає на тиждень. Сорбет малина 12 злотих. Три йогуртика. Вони просто там більші в бідронці, 175 грам. 200 грам сиру, 200 грам шинки. Ванільний цукор розпушувач. Насіння чіа, щоб ви розуміли, воно там десь 3-4 злотих, тобто воно недороге. Пів кілограма персиків, таких якісь там інжироподобних, одна рибка. Оця рибка щось заважила 8 злотих теж. Ну що там, 200 грам, боже. І олівець, так, олівець 10 злотих, але хорошої якості. Я вже беру не перший раз. Коричневий такий для очей. І для очей таких мас-марки, така Kaufland, Бедронка, часто бувають олівці, досить хорошої якості і довго тримаються, і хорошо. Але люди, ну я нічого не купила. 100 злотих, слухайте, а як в Україні тоді при зарплаті мінімальній, добре, 8 тисяч, без налогів там 7, там 6,5. То це що, 5 разів ходити в магазин? Це кошмар якийсь. Це просто якісь тисячу гривень, ти нічого не купив. Тобі реально сім'ю нема чим нагодувати. Все, я повозмущалася. <laughs> Боже, це кошмар. Це просто, ну, я дійсно заробляла такі гроші, я заробляла мінімалку, працюючи по 10, по 12 годин. Тому завжди була на підробітках різних, різних, різних. А зараз мінімалка майже не змінилась, 500 гривень чи 600, а ціни як виросли, а ціни просто. А ще людям потрібно за квартиру платити. Це кошмар, коротше. Коротше, йдуть, возмущають цілу дорогу. Все, повозмущалась відео, мені стало легше. Люди, тримайтеся і гарного вам дня. Ну, просто ви молодці. От, просто ви молодці. Все, пока. Так, а це вже розпаковка. Всім привіт, бо буду знімати, змішувати два відео, просто змонтую. Номер 2. На 129 злотих. Але тут є 35 злотих знижка. Чому пішла? Бо сьогодні дуже класні акції на горіхи, на знижки. Оці от, майже 50% на кожну. Так воно стоїть 20 злотих, а сьогодні по 9. І ці, і ці.
Нирковця кешю, я так розумію. Це звичайний горіх, це мішанка. От, але хай краще будуть такі перекуси, ніж якась какашка. Так, молоко, хлібчик, 2 кілограма лопатки, теж сьогодні по 9,99, тільки на одну карточку. Отрубі дві пачки. Зараз присіла трошки на отрубі. Це в мене там Кузя. <laughs> Бутилками кидається. Так. Хлібці. Сирок. Ось такий сирок бачила, що десь на акції, і вони якраз його розпакували, коли він не свіжий, я його не беру. А з синьою пліснявою. О, це буде така смакота мені до кави. Желатин. Теж роблю кавове желе. Може, як буде натхнення, зніму рецепт. Простий, швидкий, корисний, білковий, протеїновий. О! Так, 200 грам сиру, 200 грам шинки, 3 персика, кілограм цибульки, слівки, бо буду робити сьогодні такі ліниві голубці. Сметанка до голубців, сільотка. Якась теж була, спробую сьогодні. Так, тісто французьке, чіпсики. Ну, от, бачите, майже в кожному магазині великому є якісь українські товари. Ось чіпсики завжди беремо. Зефір беру рідко, раз в рік десь. Мені не подобається цей жакола, мені треба стерти оскому. 16 злотих. Ну, знаю, що він гривень 50 коштує, але часом беру. Рідко, але беру. Це моя любима любов. Все. Такі мої закупки. Дякую. Гарного дня.